І вам щасливої пори. І вам щасливої пори, і свіжий вітер в сиві скроні, і сміх веселий дітвори, і зерна спілі на долоні, і неба синь, і жовтий лан, і тиху пісню солов'їну, і дум нескорений талан, і вільну неньку Україну, і стукіт серця в унісон, братам по духу і по крові, і лагідний спокійний сон, і шепіт вірної любові, і вічний поклик зі шляхів у ніжні материнські руки, і покаяння всіх гріхів, і у колисці перші звуки. І жити втім роки й роки, і дихати на повні груди, щоб як вітрилами з ріки, так вами милувались люди. Автор Василь Ковтун.